До весілля чоловік вважав свою майбутню дружину дуже красивою, бо вона вміло наносила на обличчя півтонни косметики. Але після весілля він дізнався її як облуплену. У лікарні зібрався консиліум академіків та професорів. Один із них запитує у лікаря: хотілося би почути, який стан нашого хворого. Стан у нього, панове колеги, дуже пристойний, приблизно близько десяти мільйонів. Ну що ж, у такому разі негайно приступаємо до лікування. І чує моє серце, що лікування буде ну дуже тривалим. Сашко, чув, тебе з роботи звільнили? Так. Цікаво, і за що? За те, що від роботи відлинював та багато балакав. А що, за таке звільняють? Народних обранців ні, а ось сантехніків так. Дружина кричить на чоловіка. Ти чому знову п'яний прийшов? Хто прийшов? Перепитує чоловік. Як хто прийшов? Ти прийшов, продовжує кричати дружина. Дурепа, ти що, не бачила? Я не прийшов, мене принесли. Дружина розійшлася з чоловіком і одружилася з іншим. І ось через якийсь час зустрічаються вони всі разом на одній вечірці. Старий чоловік підходить до нового і запитує: ну як тобі старою дорогою їздити? Чудово. Щоправда, перші сім сантиметрів трохи заїжджені, зате решта дванадцять як новенькі. Забита маршрутка. Попереду стоїть маленький такий щупленький мужичок, а позаду крупна жінка з великими неосяжними грудьми. Чоловікові набридло, що його постійно штовхають, він обертається і каже: жіночка, може вже досить мене постійно штовхати? Заспокойтеся, я не штовхаюсь, я так дихаю. Трасою у чоловіка ламається машина, він включає аварійку, виходить і починає щось робити під капотом. Тут позаду хтось наполегливо йому сигналить. Він підходить, дивиться, а за кермом білявка. Ну і чого сигналити, що об'їхати не в змозі? Чоловік, ви у своєму розумі, звідки я знаю, куди ви поїдете? У вас два поворотника працюють. Найгірший подарунок чоловікові на день народження – це лялька. Ще гірше, якщо тобі вже за сорок і ця лялька надувна. Після прийняття пологів лікар каже пацієнтці: ви знаєте, я вже двадцять років працюю акушером і хочу вам сказати, що у вас були надзвичайно стрімкі пологи. Це ще що? Ви, лікарю, ще зачаття не бачили.
На нудистському пляжі лежить засмагає дівчина. Тут до неї підходить чоловік з величезним хазяйством і безцеремонно засовує їй проміж булок записку: «Чекаю на тебе сьогодні у себе вдома». Дівчина не розгубилася і зазирнула до нього. Чоловік відчиняє двері і каже: «А я думав, ти злякаєшся і не прийдеш». Що стосується сексу, то мене може злякати лише його відсутність.